Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на тиждень із 11 по 17 грудня. Зараз розберемо важливі моменти, які торкнуться нашого життя. Поки місяць спадаючий, сприятливий час позбуватися всього непотрібного, негативних звичок, людей, які не ведуть нас до розвитку. Це сприятливий час, щоб ви звільнили енергію для того, щоб із початком нового місяця, який чекає нас цього тижня, у вас було місце для нової енергії і для ваших нових починань. Дякую вам за ваші лайки та коментарі. Для тих, хто цікавиться індивідуальним прогнозом, пишіть мені, будь ласка, в Директ Інстаграм, посилання залишаю. Ви можете побачити його і в описі каналу. А зараз розберемо понеділок. Це буде 11 грудня, буде діяти енергія 28-ї місячної доби, символом якої є лотос. Із 10 години і 57 хвилин і до 13 години і 11 хвилин буде місяць без курсу. Тож нових важливих справ не починайте, завершуйте, а те, що вже розпочали. Підводьте підсумки та коригуйте. Це день милосердя, справедливості, допомоги. Не рекомендується приймати доленосні рішення. В цей день місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Місяць символізує нашу підсвідомість, вміння адаптуватися, вказує на наші підсвідомі бажання. А Нептун – це наші мрії, милосердя, це планета благодійності, хімії, газів. Тож в цей період ми можемо бути під впливом рожевих окулярів, або ж це просто сприятливий час для того, щоб ви проявляли творчість та милосердя. В цей же день Венера, як планета гармонії, краси, взаємовідносин, буде в аспекті до Меркурію, планети контактів та інформації. Цей вплив буде тривати практично весь робочий тиждень. Сприятливий період для налагодження відносин та виходу із конфліктних ситуацій. В той же час Сонце, як наше я, наша внутрішня енергія, буде в напруженому аспекті, залишається вона із 10 числа до Нептуну. Тож це можуть бути омани, може бути розгубленість, туманність, ілюзії, можливі розчарування. Важливо дотримуватися доз медикаментів, кому це потрібно, а також слідкувати за якістю води та їжі. Пропрацювати цей аспект також можна за допомогою творчості та прояву милосердя. 12 грудня місяць залишається в знаці Стрілець, тож внутрішньо ми будемо націлені на розширення кругозору, на недалекі поїздки. Проте зараз Меркурій в своєму стоянні, тобто він призупиняє свій рух перед тим, як перейти в ретроградний рух. І це можуть бути вже початок заторів, непорозумінь. І дуже важливо в цей час підмічати, яка до вас приходить інформація. Зверніть увагу на людей, які ви зустрічаєте. Буде досить напружений день, адже буде діяти місячна доба 29, символом якої є спрут. Знову ж таки, не починаємо нових справ і підводимо підсумки.
того, що вже зробили. Цей день діє гармонійний аспект між Меркурієм, як планетою передачі інформації, мислення та переїздів, і Юпітером. І саме місяць зараз в Стрільці, яким управляє Юпітер. Тож це сприятливий період для того, щоб знайти собі наставника. Ваші думки будуть націлені на розширення кругозору, пошук потрібної вам інформації, сприятливий аспект для поновлення перемовин та реклами. 13 грудня буде вночі новий місяць із 1 години 32 хвилин за київським часом. І в цей же день, 13 числа з 9 години, Меркурій стає ретроградним. Дві головні події. Тобто ми будемо зустрічати новий місяць. Я детальніше розказала для кожного знаку зодіаку, вже відео є на моєму каналі. Також є відео стосовно ретроградного Меркурія, в яких секторах буде ретроградити він у ваших сферах життя і як це буде впливати на вас. Посилання залишу в коментарях, або ж можете дивитися в описі під цим відео. До четверга буде зберігатися аспект, напружений між Венерою та Юпітером. Це може бути надмірний оптимізм, надмірна щедрість, взагалі все, що стосується надмірності і перебільшення, оскільки Юпітер розширює. Тож, будь ласка, слідкуйте за своїм бюджетом, адже Венера відповідає за гроші. А також це можуть бути і надмірності вживання їжі, особливо Венера відповідає за солодощі та вино. Може також зростати і бажання показати свій авторитет. Слідкуйте за своїм бюджетом, щоб не було марних трат, і за харчуванням, щоб не було переїдання. Майже весь день 13 числа буде місяць без курсу. І до того ж енергії дня мало, хоча буде вже діяти друга місячна доба, проте ще тільки-тільки зароджується енергії і її мало, щоб починати нові справи. А здебільшого впродовж наступного місяця, який ми заплануємо собі в першу годинку після з'єднання місяцю та сонця, ми будемо планувати, і це може стосуватися того, що ми вже давно хотіли. Це буде ніби перезагрузка, ми будемо передивлюватися найближчий місяць, адже Меркурій буде ретроградити до 2 січня 2024 року. Тож в свої плани можете прописувати те, що ви давно хотіли, щось передивитися, переробити. Звісно, коли настає ретроградний Меркурій, то це може бути період затримок, поломок, затримки в навчанні, в поїздках, роботі з документами, технікою. Це сприятливий період для того, щоб ви поверталися до тих справ, які були не завершені. Це сприятливий період для ремонту, техніки, автомобілів, переорганізації старих проєктів. З 14 грудня місяць переходить в знак Козеріг, внутрішньо ми будемо більш стійкими, може бути холодність в прояві емоцій, ми будемо більш стримані. Юпітер робить гармонійний аспект до Сатурну. Це сприятливий період для стратегічного планування, для суспільної діяльності. Ваші амбіційні цілі мають велику можливість для матеріалізації, для реалізації. Головне – дотримуватися дисципліни та відповідальності, а Сатурн допоможе вам проявити наполегливість та цілеспрямованість. Оскільки Юпітер відповідає за авторитет, а Сатурн – це статус, це закон, тож вам можуть допомогти в цьому статусні люди та авторитетні. 14 грудня буде діяти третя місячна доба, символом якої леопард. Тож це період активного втілення своїх планів у життя. Проте не поспішайте, кілька разів передивлюйтеся, плануйте і вже потім починайте діяти. 15 грудня буде діяти четверта місячна доба. Місяць залишається в знаці Козеріг. Сприятливим є планування, дотримання дисципліни, сприятливий альпінізм, заняття статичними видами спорту. Із 18 години 3 хвилин і майже до 20 години вечора буде місяць без курсу, нових справ не починайте. Символом дня є древо пізнання добра та зла. А в цей період важливо проявляти віру в свої сили. Це день не для того, щоб ви починали нові справи, але якщо вже потрібно таке робити, то дуже уважно зважте всі за та проти. Вам допоможе в цьому зосередженість та інтуїція. 16 грудня буде діяти п'ята місячна доба, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у вашому житті. Місяць переходить в знак Водолію, а це символічно знак незалежності, інновацій, всього неординарного. Сприятливо день провести в колі однодумців, звертатися до астрологів. Практично весь тиждень буде діяти гармонійний аспект між Ураном, який і є управителем астрологів, та Нептуном, який є символічно планета-управитель психологів. Це гармонійний аспект, який вказує на сприятливий період для гнучкої адаптації до різких змін в житті, хоча може давати певну відірваність від реальності. Пропрацювати можна через взаємодопомогу, об'єднання із однодумцями та звернень до астропсихологів. Із 16 грудня буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Сатурном. Це хороший аспект для зосередженої діяльності. Наші думки можуть матеріалізуватися. Сприятливий цей час переговори та перегляд ваших планів. Оскільки зараз Меркурій ретроградний, то думки наші можуть бути більш повільними, але більш глибокими та вагомими. 17 грудня продовжується дія гармонійного аспекту між Сатурном та Меркурієм.
І до того ж буде діяти гармонійний аспект між Ураном та Плутоном. Плутон відповідає за кардинальні зміни, за руйнування та трансформації, а Нептун – це хімія, милосердя, благодійність. Тож це період переосмислення внутрішньої трансформації, це перевірка на віру і готовність до кардинальних змін. Із 14 години і 4 хвилин і практично до кінця дня буде місяць без курсу. Відпочивайте в цей день, завершуйте поточні справи, займайтеся рутинними справами. Нового не варто починати. Це неділя і час відпочинку. До того ж, після 10 години місяць перейде в знак Риб, що дасть нам певну розслабленість, сприятливо побути біля водоймища, прийняти ванну та розслабитися, подивитися фільм. Також це час молитви та медитації. Тим більше, що буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель, а це період усамітнення, пасивності та смирення. Шановні мої любителі астрології, дякую вам за увагу і бажаю вам чудового тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.